п'ятнадцятого травня Сумщина провела в останню путь свого захисника, старшого сержанта Олександра Алєшкова. Він служив на посаді оператора взводу протитанкових ракет сухопутних військ України. Чоловік мужньо захищав свою родину та батьківщину у лавах Зе Ес У. шостого травня дві тисячі двадцять третього року в результаті обстрілу ворогом позицій підрозділу загинув. Олександра відспівали у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, де зібрались його рідні, друзі та сусіди.
Ще молимось за упокоєння воїна Олександра і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Олександр Алєшков все життя мешкав та працював у Сумах. У вересні дві тисячі двадцять другого року сорокап'ятирічний чоловік мобілізувався до лав Збройних сил України. Важке рішення прийняв свідомо, розповідають родичі.
Было ранение. Ну, думали, будет держаться до последнего, но так получилось. Ну, помнить будем, конечно, его всегда. Но он ушел как герой, а не отсиделся в квартире. Поэтому все очень, очень им гордимся.
Добрий, чуйний. Як вам сказати, він завжди допомагав, ніколи не відп-, не відказував, коли по допомоги просиш. Ми його всі тут поважали, любили. Дуже тяжка втрата.
Уважительный, добрый, отзывчивый. Ну, плохого ничего не сказать. Он всегда помогал, он всегда и маленький был, у него мама рано умерла, и он сам с папой был, но он был очень хороший мальчик.
Жалко, людина гарна, Лю-, лю-, любу людину жалко, а все-таки вони стоять за нас, щоб ми тут мирно жили. Як мене син каже, да, каже, не знаємо, якою ціною нам дається наша вечеря.
Олександра Алєшкова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. У нього залишилася дружина та двоє доньок. Вічна пам'ять та слава захиснику України.